Проект Deep State повідомляє, що російські диверсійно-розвідувальні групи зайшли в Покровськ Донецької області. Сили оборони України продовжують ліквідувати ці ворожі групи, що зуміли таки проникнути до міста кілька днів тому. Генеральний штаб Зе Ес У від двадцять першого липня також підтверджує інтенсивні бойові дії на цьому напрямку, зазначаючи, що майже третина російських штурмів відбулася саме на Покровському напрямку. Нагадаю також, що Зеленський зазначав, що наразі тактика окупантів, вона не змінюється, вони намагаються діяти такими малими групами по п'ять, по десять чоловік, захоплюючи, заходячи на українські позиції. Військові аналітики вважають, що росіяни просто скористалися ситуацією з дефіцитом піхоти в українській армії та проблемами координації в одній із українських бригад. Ну, тому вийшов такий момент, коли російська Д Р Г змогла зайти в Покровськ.